На залізничному вокзалі Кропивницького відбулося спецпогашення марки «Героїчні професії. Залізні люди». Поштовий блок з двох марок підготували, щоб подякувати працівникам Укрзалізниці за роботу, сказала директорка Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна. четвертого листопада відзначатимуть День залізничника.
Його зображенням ми хочемо подякувати за всі випадки, які відбуваються зараз залізничниками майже щодня.
На марках зображений евакуаційний потяг Херсон-Львів. Сюжетом стали події, які відбулись у Херсоні третього травня цього року.
Під час обстрілу був пошкоджений один з вагонів пасажирського потягу, ну і він загорівся. Тоді залізничники спрацювали дуже швидко, оперативно, оперативно, професійно. Вони дуже швидко пересадили пасажирів до уцілілих вагонів, і потяг рушив з запізненням лише на чотирнадцять хвилин, а до Львова прибув вчасно.
Зі слів директорки, Кіровоградська область отримала тисячу двісті п'ятдесят поштових блоків зі ста п'ятдесяти тисяч надрукованих. Крім марок, Укрпошта випустила листівку та конверт. Автор поштового блоку – київський художник Віктор Грудаков.
Це міжнародні марки, дві міжнародні марки. В еквіваленті одна марка коштує півтори долари, тобто вартість блоку три долари.
Купити поштовий блок можна у всіх стаціонарних відділеннях Укрпошти.
Якщо купувати повністю комплект, то буде стоїть сто тридцять три гривні вісімдесят копійок. По окремості буде марочка сто вісім вісімдесят, е, откриточка буде десять гривень і конвертик п'ятнадцять гривень.
Кропивничанка Олена Домбровська купила три комплекти.
Я колекціоную усі, з самої першої до самої останньої, і не тільки собі купляю ці марки, а ще своїм друзям, які за кордоном знаходяться.
Це двадцять четверта марка, яку Укрпошта випустила під час повномасштабної війни, сказала директорка Кропивницького регіону Укрпошти. Нині готують марку до Дня Святого Миколая. Ольга Склярук, Ірина Дєдушева, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.